Дозволь собі літати. Безмежний світ, дозволь собі літати, хоч зранені шокують часом дні, натхнення хай не залиша крилате, бо скільки того світла у вікні. Прекрасний світ, дозволь собі літати, хоч не завжди під силу той політ, і не завжди життя суцільне свято. Літай, допоки завтра не болить. Чарівний світ, дозволь собі літати, бо хто зна, скільки той триватиме політ. Чи доля ще відміряла багато хвилин, годин, вервечку днів чи літ. Стрімкий цей світ, дозволь собі літати, дарма що недосяжна висота. Хай надихають помисли крилаті, надія, віра і любов свята.